Привіт, друзі! Вас щиро вітає команда ITVDN. І сьогодні в нас з вами особлива подія. Ми зібрались, щоб провести великий розіграш подарункових сертифікатів на навчання. Участь в розіграші могли взяти всі, хто виконав наступні умови. Потрібно було підписатись на наш телеграм-канал, на наш YouTube-канал, поділитись новиною про акцію в соцмережах і заповнити коротку реєстраційну форму. Прийом заявок завершився вчора, 19 травня, а вже сьогодні ми в прямому ефірі випадковим чином визначимо переможців. До розіграшу в нас було допущено 129 учасників. То загальна кількість у нас була 135, якщо не помиляюсь, так. А допущено до розіграшу 129. Це ті, хто вказали інформацію про, точніше, вказали посилання на пост в соцмережах, в якому поділились новиною про цей розіграш. Що ж ми сьогодні розігруємо? Загалом сьогодні буде розіграно аж 17 подарункових сертифікатів на навчання. Це буде 10 підписок на пакет «Стартовий», 5 підписок на пакет «Базовий» і 2 підписки преміум. Переможці зможуть безкоштовно навчатись на будь-якому з напрямків. Це може бути фронтенд, Python, Java, C#, QA або багато інших. Як саме в нас проходитиме розіграш? Для максимальної прозорості ми з вами використаємо сервіс random.org. Спочатку ми розіграємо 10 підписок на пакет «Стартовий». Відкриваємо лист рандомайзер. Тепер відкриваємо вже в нас заздалегідь підготований список на пакет «Стартовий». Пакет «Стартовий» в нас виявили бажання отримати 38 учасників. Так. Копіюємо, перевіряємо, чи всіх виділили. Так, вставляємо всіх в список нашого рандомайзу. Так, ні, не те.
Так, тепер все. Перевіряємо. Руков Артур. Ага. Так, бажаємо успіху. І 10 в нас переможців вже є. Наразі це Гонца Дмитро, Дмитро Маслаков, Ярмак Дмитро, Сухоруков Артур, Риженкова Ольга, Довгий Дмитро, Медведков Олександр, Гуровський Юрій, Грек Олексій і Сатановський Дмитро. Ще раз вітаємо переможців. Найближчим часом ми надішлемо вам інструкції, як отримати ваш подарунок. Наступний етап – це 5 підписок на пакет базовий. Так, відкриваємо в нас знову list Randomize. Тепер переходимо в наш пакет базовий, точніше, в список учасників. 46 учасників виявило бажання отримати пакет базовий. Копіюємо весь список. Додаємо в list Randomize, перевіряємо, чи всі ті в нас, то потрібно, щоб ми нікого не пропустили. Так, бажаємо успіху. І 5 переможців вже в нас є. Це в нас Олександр Паламарчук, Тулякова Наталія, Воронюк Володимир, Улянович Олександр і Громов Максим. Так. З вами також зв'яжуться наші менеджери і нададуть всю потрібну необхідну інформацію для отримання вашого сертифікату. Так, і останній раунд – це дві підписки на пакет преміум. В цьому етапі в нас беруть участь так, 45 учасників. Копіюємо. Так, і ще один list randomize зробимо. Так, додаємо список наших учасників. Перевіряємо, чи все в нас правильно.
Фух, ну, бажаю успіху. Так, два переможці в нас є. Це Вільчинський Володимир і Максименко Сергій. Вітаємо наших переможців. Так. Що хочеться ще сказати? Тобто, всім, в кого сьогодні вдача допомогла виграти якісь сертифікати, ми вас вітаємо. Ще раз додаю, що наші менеджери з вами зв'яжуться і нададуть всю необхідну інформацію. А всім, кому не пощастило сьогодні, ми бажаємо не втрачати надії. Ми розіграші робимо постійно. Це бувають і книжки якісь, і подарункові сертифікати, тому слідкуйте за новинами в нашому телеграм-каналі і YouTube-каналі. Там дуже багато новин. Також дякуємо всім, хто взяв участь у розіграші, і ваша активність, зацікавленість, прагнення розвиватись в IT надихають нас створювати ще більше можливостей для вашого навчання. Сьогодні в нас також стартувала нова унікальна пропозиція. Це пакет Career Plus. Це більше, ніж підписка, це комплексний план, який допоможе вам перейти у сферу IT. Ви зможете по цьому пакету навчатись 12 місяців по всім курсам ITVDN. Також у вас буде додатковий курс «7 кроків для працевлаштування в IT» і буде персональна HR-підтримка на кар'єрного консультанта. Зараз я відкрию, покажу вам цей пакет. Ось цей пакет. І з 20 по 28 травня є знижка, тобто зараз він коштує, ну, точніше, до сьогоднішнього дня він коштував 175 доларів, а зараз він коштує всього 89 доларів. Тобто ви економите цілих 86 доларів. Є також можливість оплати частинами через Монобанк або Приватбанк. Тож, якщо ви давно мрієте про нову кар'єру, це ваш шанс. Розвивайтесь разом з нами, вивчайте нове і досягайте успіху разом з ITVDN. Дякую всім за увагу.